Тимурівці в погонах на Черкащині допомагати стареньким у снігову заметіль взялися міліціонери. В обласному управлінні МВС ухвалили рішення мобілізувати всіх дільничних інспекторів у зв'язку із негодою. Особливу увагу правоохоронці приділяють одиноким пенсіонерам, яких по області проживає майже 65 тисяч. Їм допомагають і сніг прибрати, і дрова рубати, і, якщо треба, в магазин по продукти сходити.
Я спільно з громадським помічником дільничого інспектора міліції вийшли на територію села, щоб перевірити ситуацію, яка склалась на території села. Оскільки я добре знаю свою адміністративну дільницю, ми перш за все навідались до людей похилого віку, немічних, щоб надати необхідну їм допомогу. Ми і надалі будемо обходити територію села і надавати допомогу всім особам, які потребують.
Слава Богу, что хоть появилась такая служба, будем обращаться к вам. И то спасибо. Это нам очень нужно.